такі люди, да, це такі люди, робота яких дозволяє нам, не дає можливість, а буквально дозволяє жити у цій країні, тому що без світла ми, звичайно, можемо прожити день, два, три, іноді п'ять, але не дуже довго.
Так.
Краще, щоб було світло. Будь ласка, будь ласка, презентацію добре видно мені.
Так, чи видно презентацію?
Підкажіть, будь ласка, чи бачить її хто-небудь?
Презентацію видно.
Добре. Тобто вона не привід, ми її всі бачимо одночасно.
Угу.
Дякую, будь ласка.
Добре, тоді починаємо. Що ж, використання електричної енергії неможливе без сучасних систем моніторингу, що включають засоби збору інформації та програмні комплекси для її оброблення. Системами такого типу працюють енергодиспетчери або ж інженери-енергетики. Інженер-енергетик займається розробленням, виробництвом та експлуатацією систем теплового та енергетичного забезпечення. Він знає, скільки енергоресурсів необхідно тому чи іншому підприємству або побутовому споживачу. Крім того, інженер-енергетик відповідає за безперебійне енергопостачання. Він перевіряє системи релейної захисту та автоматики, складає графіки обмежень споживання енергії за години максимальних навантажень енергосистеми та інші. Актуальністю та ціллю роботи є розробка настільного застосунку, який реалізує автоматизоване робоче місце енергодиспетчера з метою облегшити моніторинг споживання напруги на лініях електричних мереж, вімкнення та вимкнення живлення на обраних лініях та перегляд інформації про лінію електричної мережі та підключених до неї абонентів. Постановка задачі. Розробити проєкт, що реалізує автоматизоване робоче місце енергодиспетчера. Проєкт має бути представлений у вигляді настільного застосунку, розробленого однією з існуючих мов програмування за допомогою обраного середовища розробки та мати зручний та функціональний інтерфейс. Програма має запрошувати авторизацію користувача та підтримувати розділення користувачів на дві категорії – диспетчер та головний диспетчер. Застосунок має надавати диспетчеру такі можливості: перегляд лінії електромережі, вімкнення та вимкнення живлення на вибраній мережі, перегляд підключених до вибраної лінії абонентів, додавання та виключення абонентів із споживання на вибраній лінії, перегляд додаткової інформації про мережу, лінію або абонентів та внесення змін в інформацію про мережу, лінію або абонентів. Що стосується головного диспетчера, то застосунок має надавати йому такі можливості. По-перше, це всі можливості звичайного диспетчера, перегляд штату диспетчерів та інформація про зони їх відповідальності, додавання та видалення облікових записів енергодиспетчерів та внесення змін до облікових записів енергодиспетчерів.
Проєктування. Для виконання проєкту було вибрано такі програмні засоби. Мова програмування C#. Сучасна, безпечна для типів, об'єктно орієнтована мова програмування, розроблена корпорацією Microsoft. Середовище розроблення Visual Studio. Фреймворк для розробки .NET MAUI на C# та XAML. За допомогою .NET MAUI можна розробляти програми, які будуть працювати на Windows, macOS, також мобільних пристроях на Android та iOS з однієї загальної бази коду і база даних MySQL. Як загальну архітектуру було обрано архітектуру клієнт-сервер та спроєктовано інтерфейс клієнтського застосунку. Архітектура клієнт-сервер є одним із архітектурних шаблонів програмного забезпечення та однією з концепцій створення розподілених мережевих застосунків та передбачення взаємодії та обміну даних між ними. Архітектура передбачає такі основні компоненти: набір серверів, що надають інформацію або інші послуги програмам, що звертаються до них, набір клієнтів, які використовують сервіси, що надаються серверами, і мережа, яка забезпечує взаємодію між клієнтами та серверами. Застосунок «Автоматизоване робоче місце енергодиспетчера», написаний мовою програмування C# з допомогою платформи .NET 6.0, складається з трьох основних модулів. Перший – це модуль сервер бази даних. Це є сервер, на якому зберігається база даних MySQL. Другий модуль – сервер системи. Це сервер енергодиспетчерської, який надає клієнтам необхідну інформацію та приймає запити на можливі за правом доступу зміни. І третій модуль – це клієнтський застосунок, який є настільною програмою, за допомогою якої енергодиспетчери виконують свої робочі зобов'язання. Проєктування інтерфейсу. Графічний інтерфейс має складатись з таких модулів: функціональні вкладки, система сторінок для навігації між групами елементів системи, наприклад, лінії, абоненти тощо. Виведення елементів, виведення основної інформації про елементи системи, їх список, імена та статус. Можливі дії, перелік доступних за рівнем доступу енергодиспетчеру дій над елементами. Додаткова інформація, більш детальний опис елементів, який має меншу важливість для енергодиспетчера. Стан користувача, інформація про зв'язок користувача з сервером, підключення до бази даних, короткі відомості про користувача. Перейдемо до висновків. Під час роботи було проаналізовано, з якими механічними завданнями стикається енергодиспетчер в процесі своєї роботи. Визначено, які аспекти його діяльності можна автоматизувати програмно. Враховано відмінності в рівнях доступу та можливостях між енергодиспетчерами та головним енергодиспетчером. Спроєктовано клієнт-серверну систему та графічний інтерфейс клієнтського застосунку для полегшення роботи диспетчера.
Проєкт зараз знаходиться в розробці, він перейшов в стадії проєктування, але після завершення розроблення основного функціоналу можна буде модернізувати проєкт шляхом додавання шифрування даних при взаємодії клієнта з сервером, тому що це дуже важливо, бо будь-яке втручання в передачу даних може мати загальнодержавні наслідки погані. Можна також додати складання автоматичних графіків відключень електроенергії в моменти, коли це необхідно. Ну, це коли в державі присутній дефіцит електроенергії. Та зараз можна додати вже для зручності самих енергодиспетчерів різні сортування елементів за різними параметрами. Дякую за увагу.
Дякую за доповідь. Мені дуже сподобалося, я сподіваюся, і слухачам так само. Да, приблизно отак. Приблизно так, оскільки від цих людей дуже багато залежить в нашій країні, вони справді геройські люди. Ну, як і багато інших у нашій країні. Але ж, скажіть, будь ласка, чи є у когось запитання по розробленню, по енергетичним системам? Покажіть, що вам це справді цікаво. Хто хоче задати питання, будь ласка, задавайте. Ну, добре, тоді, можливо, спробую я. Скажіть, будь ласка, ось цей застосунок, який ви будете розробляти, він розроблений для кількох категорій користувачів. Я правильно зрозумів?
Так, є звичайний енергодиспетчер та головний.
Ага. Чи є між ними якась підпорядкованість, між такими користувачами?
Так, головний диспетчер, він же ж на те й головний, що він має доступ до перегляду облікових записів енергодиспетчерів. Також він може назначати ділянки енергодиспетчерам, за які вони мають відповідати, створювати нові записи для них.
А скажіть, будь ласка, чи ця система, про яку ви зараз проєктуєте, вона інформаційна чи інформаційно керуюча? Тобто під інформаційною системою я розумію таку систему, яка збирає інформацію і зберігає її десь там. Дуже багато статистики, дуже багато моніторингу. Вона всю цю інформацію зберігає на той випадок, якщо будь-що трапиться, щоб можна було це все проаналізувати. І взагалі, щоб була такий аналіз. А інформаційно керуюча, вона може виконувати певні дії, відключати, підключати, перемикати, блокувати, ось такі дії. Тобто вона Інформаційно керуюча чи інформаційна система?
Так, ця система повинна бути інформаційно керуюча.
Добре. Тоді, наскільки я розумію, якщо у нас є дві категорії користувачів, інтерфейси вони будуть мати різні інтерфейси чи один?
Інтерфейс він буде адаптуватись під те, в який користувач зайшов в обліковий запис, тобто який в нього рівень прав.
Тобто для головного користувача, для головного оператора буде один інтерфейс або якась різновидність, різновид
Так.
інтерфейсу звичайного. Ага. А скажіть, будь ласка, яким чином заходи безпеки тут реалізуються? Чи може головний диспетчер якимось чином заблокувати дії оператора, чи якісь критичні процедури мають бути підтверджені оператором, головним оператором? Чи є таке і як це забезпечується?
Так, при запиті на будь-які зміни завжди повинно бути підтвердження, що ці зміни доступні, що їх можна виконати.
Тобто всього потребується підтвердження у тому, як це реалізовано на практиці, можете хоча б приблизно розказати? Ну, ось, наприклад, потрібно відключити якусь лінію електропередач.
Так.
То як це виходить? Оператор відключає її, чи оператор відключає, а потім іще додатково головний оператор це ну, підтверджує, чи як, ну, фізично, як це використовується, саме прийняття рішення?
Прийняття рішення, звичайно, енергодиспетчер може прийняти рішення про відключення, і підтвердження головного диспетчера йому не буде потрібне.
Не потрібно. Все, зрозуміло. А тоді головний диспетчер, він які функції виконує по керуванню? Якісь у нього є права?
Так, звичайно. Як я казав, що у нього є всі ті ж права, як і у звичайних диспетчерів, а ще, ну, назвемо це менеджмент звичайних диспетчерів.
Ну, а якщо, наприклад, буде отака операція, коли один диспетчер, коли звичайний диспетчер хоче відключити, а головний диспетчер це забороняє. Можлива така ситуація чи ні? Як буде в такому випадку прийматися рішення?
Ну, саме такі ситуації я ще не розглядав. Я додам це в список питань, які треба розглянути при розробці.
Дивіться, не обов'язково з цього починати. Ну, принаймні, це потрібно позначити як проблему, тобто вирішення там, технології прийняття рішень. І у кого буде головне слово, якщо інформація буде різнитися. Тому що ви ж бачите, все ж таки інформація головного оператора, і вона більш широка, ніж у одного конкретного оператора. Хоча, тобто, мова йде про розрізнення повноважень між операторами і головним операторами, як вони будуть вирішуватися у конфліктній ситуації. У конфліктній, я розумію, не в тому випадку, що хтось там з ким посварився, а в тому випадку, якщо вони приймають різні рішення, як це буде використовуватись. Тобто це питання безпеки, його потрібно поставити, а вирішувати вже використовуючи науковий підхід і різні підходи. Дякую. Можливо, ще у когось є.
В мене є. Я міг пропустити цей момент, але мені було цікаво, як ви плануєте, якщо ви про це думали вже, як ви плануєте розповсюджувати цей додаток та як буде проходити реєстрація користувачів в цьому додатку.
Ну, поки що про це не думали. Насправді ж, отримати доступ до енергосистеми міста чи держави, ну, неможливо, так. І система буде поки що в режимі моделі, тобто буде моделювання використання електроенергії, моделювання там збільшення, зменшення напруги в залежності від різних факторів. А про розповсюдження, ну, над цим ще треба думати.
Дякую за відповідь і дякую за доповідь.
Так, є у когось ще питання? Є у когось ще питання? Ну, якщо можна, я тоді останнє питання хотів би задати. Скажіть, будь ласка, там у вас є вхідні дані. Як у вашу програму будуть поступати вхідні дані? Яким чином ви будете вводити оці вхідні дані?
Вхідні дані — це мається на увазі, які?
Ну, зважаючи на те, що система інформаційно керуюча, то вона звідкись повинна мати інформацію про те, що у нас є якась інформація зовні, і видавати якісь керуючі сигнали, тобто відключати, підключати, там, підігрівати, там, охолоджувати, ось таке.
Так. Так.
Так.
Як вони будуть у вас в вашу програму поступати, яким чином?
Так, ну саме для цього вибрана була архітектура клієнт-сервер. Тобто, якщо енергодиспетчер хоче внести якісь зміни, то він відправляє на сервер запит через клієнтський застосунок. Сервер, в свою чергу, відправляє якраз дані по стану електромережі і по іншу інформацію, яка потрібна до користувачів. Так, ну, тому що енергодиспетчерів може бути багато, і треба, щоб була якась централізована система, яка їм надає інформацію.
Дякую. Дякуємо за доповідь. І давайте рухатись далі.